Наші емоції переживаються тілом. Коли ми відчуваємо певну емоцію, наше тіло реагує. І навпаки, коли ми займаємось фізичною роботою, це впливає на наш емоційний стан. Саме так працює тілесно орієнтована психотерапія за допомогою тілесних практик, що змінюють та трансформують психологічний та емоційний стан людини. Звучить дуже просто, але насправді це дуже глибока тема. Головне, що важливо зрозуміти, що ми маємо звичку пригнічувати емоції. Цей досвід бере початок ще в дитинстві. Ми можемо допомогти собі змінити наш психологічний стан, підняти собі настрій, заспокоїтись, мотивувати себе. Ми можемо дуже багато зробити, допомагаючи самим собі. Сьогодні я хочу показати вам просту вправу. Для цього вам знадобиться аркуш, сторінка з журналу або газета, будь-який аркуш. Важливо знайти для себе місце, де вас не будуть відволікати, хоча б кілька хвилин. Почніть стискати папір, скручуючи його отак от, в кульку, а потім розгладьте його, вирівняйте, розгладьте його руками. При цьому зосередьтесь на цьому аркуші та на своїх діях. І повторіть це три-чотири рази. Через кілька хвилин ви відчуєте заспокоєння, розслаблення та спокій. Якщо ви відчуваєте, що хочете лягти спати, то краще робіть цю вправу перед засинанням.